Навчання юридичній аргументації. Поспілкуємось на дану тему. Загугливши в інтернеті навчальні посібники, відео, зокрема, і так далі, з'ясувалося, що є один такий нюанс. Можливо, він для когось непомітний, а хтось одразу помічає його. Так от, він полягає в тому, що майже немає тих, хто презентує свою навчальну програму у відеоформаті. Тобто є реклама відповідних курсів, підручників, одначе це все лише тільки текст. Тобто в текстовому форматі описується, що промовці в судових засіданнях можуть мати ті чи інші страхи, і дається рецептура, як їх долати. Одначе все це тільки в паперовому вигляді. Ви розумієте, до чого я хилю? А до того, що ми підходимо до концептуального питання. Чи потрібно презентувати собою те, чого ти навчаєш? Тут, звичайно, спірне таке от положення. До прикладу, чи повинен фітнес-тренер бути струнким? Чи повинен лікар-гінеколог сам народжувати дітей? Тобто, чи може лікар-гінеколог бути чоловік, а не жінка? Акушером чи може бути, зокрема, чоловік? Тобто питання спірне, одначе воно, як ви розумієте, є. Тут декілька може бути підходів до даної такої от проблематики. З моєї точки зору, головне не скільки ми володіємо темою, якщо ми її навчаємо, а результати наших учнів. Основне. Одначе, як ви розумієте, доволі складно, не вміючи, до прикладу, їздити на автомобілі, навчити когось робити це вправно. Не вміючи битися, до прикладу, навчити когось бойовому мистецтву. Можна, одначе, як ви розумієте, це доволі-доволі потрібно бути кмітливим і розуміти всі ті навчальні паттерни, які існують в контексті педагогіки, зокрема. Тому, як ви розумієте, доволі скептично я ставлюсь до тих ситуацій, коли певні люди навчають юридичної аргументації, одначе самі не виступають, не промовляють, не те, що в судових засіданнях, а от принаймні в такому відеоконтексті.
Більше того, ми можемо змоделювати вправних промовців, зокрема в Тіктоці. Ось подивіться, є деякі такі яскраві персонажі, які так палко промовляють на юридичну тематику, і у них в аккаунтах, присвячених юридичним казусам, є там по сто, двісті, триста тисяч підписників. От з моєї точки зору, це от вправні фахівці залучати увагу. І, як ви розумієте, вони її залучають саме в юридичному контексті. Тут дехто може аргументовано зауважити, що одне діло залучати увагу в Тіктоці серед людей комунікувати, які не можуть дати зворотній зв'язок одразу, серед людей, які не володіють знанням законодавства. А інше діло комунікувати в судовому засіданні, де є прокурор, підсудний, можливо, слідчий, опоненти, суддя, ну і так далі. Тобто це зовсім інший контекст. Це щось схоже до того, як ми проходимо по колоді чи доскою. Якщо все лежить на землі, то ми легко проходимо доскою на іншу сторону уявної такої річки. А уявіть, що ми цю саму доску піднімемо на кілометр вгору. Нібито доска не змінила свою ширину, проте якось уже нам страшнувато пересікати її. Те ж саме і щодо промов, щодо аргументацій. Одне діло, коли ми сидимо в кріслі чи лежимо на дивані, на кухні, проводимо такі от кухонні ситуативні бесіди, хвастаючись, от виграли ту чи іншу справу, або нам на думку спала якась думка стосовно застосування певної норми права. Одначе інша ситуація, коли це прямо, до прикладу, на проїжджій частині потрібно вести дискусії з поліцейським, бо він не хоче прислухатися до наших аргументів. Більше того, може бути холодно, голодно, дощ, у нас може бути температура, люди кричать, нервуються. Ну, це зовсім інший контекст, ніж той тепличний, про який я вам згадав перед цим. І нам необхідно навести аргументи. Більше того, зверніть ще увагу на такий от невеличкий нюанс. Коли ми вчимо людей через текст комунікувати, то це означає, що ми не приділяємо увагу зворотньому зв'язку. Ви ж, як людина розумна, усвідомлюєте, що наша задача змінити нашого опонента, нашого візаві по комунікації, переконати його в чомусь, зробити певну дію чи утриматися від певної дії, не зробити щось. І коли ми робимо це через текст, нам не видно, які реакції наш текст викликає у нашого співрозмовника. А тому, оце ось основний недолік юридичної аргументації, особливо навчання, яке транслюється людьми, які називаються фахівцями. Так от, коли нема зворотнього зв'язку, то ми не можемо зрозуміти, чи наші слова, наші речення, наші букви попадають в ціль, чи змінює наша теза переконання нашого співрозмовника. Це не можна зробити дистанційно. Це можна зробити, коли ми споглядаємо отак віч навіч, комунікуючи. Коли комунікую і розумію, що от певні мої слова викликають почервоніння, до прикладу, у колеги по комунікації. Або, можливо, він стає більш впевненим, можливо, більш агресивним таким, або ніяковіє і йому страшно. Це все я можу считати із невербаліки, з невербальних рухів, з невербального прояву. Я дивлюсь, чую, спостерігаю, відчуваю, і тоді свою аргументацію юридично направляю. Якщо мені очевидно стає, що ці слова нічого не змінюють в колезі по комунікації, то я берусь за інші підходи. Дивлюсь, чи інші працюють. Якщо працюють, пробую їх далі розширювати. Якщо ні, берусь за треті. Оце ось такий нюанс, який важливо пам'ятати. І тут потрібен досвід. Нейронні зв'язки постійно були напрацьовані, щоб оцей ось інструмент тримати у фокусі уваги, там обличчя, міміку, жести опонента, можливо, свого клієнта, помічника, суддю, погоду, текст, який у мене може бути перед очима на папері, і текст, який у внутрішньому взорі я також читаю. Тобто всі ті конспекти, майн-карти, вони у мене де? Не лише на папері, а і у моєму внутрішньому візуальному ключі. І оце це потрібно вправному юристу тримати у фокусі уваги. Більше того, коли, можливо, кричать, шумлять, задають запитання, потрібно максимально швидко надати відповідь.
Тому я думаю, що варто, коли ми навчаємо, ну і навчаємось юридичній аргументації, все ж таки тримати у фокусі уваги таку от особливість, яка передбачає комунікацію віч-на-віч, комунікацію вживу, комунікацію в реальному часі. Нехай навіть не в офлайні, так в онлайні, одначе в режимі, коли видно, як мої слова, мої жести впливають на співрозмовника. Якщо у вас є якісь свої міркування, то ви можете максимально впевнено написати в коментарі до цього відео і зазначити, що ви поділяєте точку зору, не поділяєте, у вас є власний досвід, ну і так далі, і тому подібне. Я думаю, що у вас є чим поділитися, якщо ви додивилися до цієї хвилини.